Радістю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ім'я одне понад усе, воно навік прославлене. Йому співають небеса, вклоняються серця, він найвеличніший. Він той, хто справжнім світлом є. Він любов не має меж. Він цар для всіх царів землі, від ран нас усіх зцілив, він найвеличніший. Погляд здійми, бо вже йде наш цар, світло для світу досягає нас, вся слава на землі одному імені, Ісус Христос наш Бог. О, він непереможний, править в небесах, гори й земля йому вклоняються, вся слава на землі одному імені, Ісус Христос наш Бог.
Ісус надію в світ приніс. Пізнай тріумф Його хресті. Могутньо він пекло переміг, відкрив життя для всіх, він найвеличніший. О-о-о, погляд здійми, бо вже йде наш цар, світло для світу досягає нас, вся слава на землі одному імені, Ісус Христос наш Бог. О, він непереможний, править в небесах, гори, земля йому вклоняються, вся слава на землі одному імені, Ісус Христос наш Бог. О, Ісус. Поклоняйся йому. Земля тремтить у славі, де він, хвала зазвучить, впадуть ланцюги всі. Він святий Господь, він святий Господь наш Ісус, Ісус, Ісус. Земля тремтить у славі, де він, хвала зазвучить, впадуть ланцюги всі. Він святий Господь, він святий Господь наш Ісус, Ісус, Ісус. Земля тремтить у славі, де він, хвала зазвучить, падуть ланцюги всі. Він святий Господь, він святий Господь наш Ісус, Ісус, Ісус. Земля тремтить у славі, де він, хвала зазвучить, падуть ланцюги всі. Він святий Господь, він святий Господь наш Ісус, Ісус, Ісус. Погляд здійми, бо вже йде наш цар. Світло для світу досягає нас, вся слава на землі одному імені, Ісус Христос наш Бог. Амінь. Він непереможний править небеса, гори, земля йому вклоняються, вся слава на землі одному імені, вся слава на землі одному імені, Ісус. О-о! Наш великий Господь, поклоняємось Тобі, непереможний.
Алілуя. Добрий ранок усім. Зараз помолимось за нашу Україну. Давайте піднімемось, хто ще сидить. Як казав один брат, коли ми молимось стоя, ми зцілюємося фізично, коли ми молимось на колінах, ми зцілюємось душевно, а коли ми молимося сидячи, то невідомо, що там у нас зцілюється. Ну, мабуть, те, на чому ми сидимо. Боже наш, ми любимо Тебе, дякуємо Тобі за нашу країну.
Ми знаємо, ми віримо, що Ти створив її для своєї слави, по своїй волі. Ти дав нам незалежність, не ми її самі взяли, Ти нам її дав, ми прийняли її від Тебе. Ми дякуємо за кожного з нас, дякуємо за те, що Ти дав нам життя в цій країні, за те, що Ти наповнюєш цю країну своєю славою. Ми неодноразово чули ті пророцтва, які були про нашу державу, про нашу землю, що наша земля, вона буде являти Твою славу, вона буде як полум'я євангелізації по всьому світу. І відсюди підуть Твої діти, які будуть нести Твоє слово, які будуть нести благовість по всій землі. І ми віримо в це, ми прийняли це від Тебе. І ми, Господь, благословляємо нашу країну. Зараз є те, що є. Ми не все розуміємо, нам не все подобається. Але ми знаємо, що Твоя воля блага. Твоя сила є любов, Ти є любов. І ми знаємо, що любов завжди отримує перемогу. Отримує перемогу в наших серцях, отримує перемогу в наших домівках, отримує перемогу в нашій країні. Ми благословляємо, ми віримо в наші Збройні сили, ми їх благословляємо, але ми більше віримо Тобі. Ти сказав в своєму слові, що нам потрібно готувати зброю, нам потрібно готувати коней для перемоги, але перемога в Твоїх руках і від Тебе. І ми прийняли цю перемогу. І ми кажемо, що перемога йде кругом. Ми кажемо, що немає корупції в нашій країні, бо Ти є Бог повноти. Ти не робиш щось якось наполовину або на частину. Ти робиш усе повністю і так, як найкраще. Ми кажемо, що перемога є у всіх ешелонах влади, в усіх силових структурах, у судової влади, виконавчої влади, Господь. Ми кажемо, що перемога є в нашій економіці, Твоя перемога, Господь. Ми кажемо, що наші діти і ми бачимо ту країну, яка процвітає в Твоїй славі, Господь. І Ти показав це на прикладі інших країн, де Слово Твоє, де Ти був на першому місці. І ми кажемо, що перемога є в наших серцях, в наших головах. Якщо є якісь недоліки в нас, Господь, виправ їх в ім'я Ісуса Христа. Ми віддаємо себе, віддаємо наших дітей, все наше майно, всі наші душі, помисли в Твої руки. І ми благословляємо іменем Ісуса Христа нашу країну, нашу державу. Ми приймаємо від Тебе мудрість і силу отримати все те, що Ти приготував для кожного із нас у всіх сферах нашого життя. Ми благословляємо зараз тих людей, які стоять на передовій, які вимушені оборонятися і брати зброю в руки, які вимушені долати ворога. Ми благословляємо тих людей, які допомагають нам, ті країни, які допомагають нам. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже явив свою славу на початку, і Ти явиш її в кінці, бо Ти є Альфа і Омега, Ти початок і кінець. Дякуємо Тобі за все, і нехай воля Твоя, вона прибуде на нашій державі в повноті, яку Ти приготував для нас. Спасибі Тобі за все. Амінь.
Твоє світло у пітьмі, все заховане осяє, в сяйві променів твоїх, все таємне запалає. О, недалеко ти, поруч ти. О, легко так знайти, поруч ти. Ти як сонце в темну ніч, все тепло я відчуваю, тіні зла розвієш всі, моє Серце оживає. Недалеко ти, поруч ти. Легко так знайти, поруч ти. Ти такий близький, разом навіки, я і ти, я і ти. Кожен серце стук, кожен подих вуст бережи, Дух Святий, ти єдиний Бог, заплатив весь борг, Еммануїл, Еммануїл, хай не стихне спів в славі і хвалі, Ісус, Ісус. Ти такий близький, разом навіки, я і ти, я і ти, кожен серце стук, кожен подих вуст бережи, Дух Святий, ти єдиний Бог, заплатив весь борг, Еммануїл, Еммануїл, хай не стихне світ в славі і хвалі, Ісус, Ісус.
О, недалеко ти, поруч ти, завжди поруч зі мною, мій Бог. О, легко так знайти, бо поруч ти. Твоє світло у пітьмі, все заховане осяє, в сяйві променів твоїх, все таємне запалає. Алілуя! Слава тобі, мій Бог! Ми поклоняємось, ми величаємо тебе, лиш тебе, Господь, лиш тебе, Господь. Ти тут, ти тут, наш Спаситель тут, Він в кожному з нас, Він любить нас, Він любить нас, Він береже нас, Він береже кожен наш крок. Для кожного нашого дня у нього є план. Він знає все наше життя від початку і до кінця. Ми довіряємо Тобі, Господь, довіряємо Твоїм шляхам, довіряємо Твоїм думкам про нас. Славимо Тебе.
Є ім'я, що рушить гори,
Амінь.
прокладає в морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил
Амінь.
і розриває всі кайдани.
Церква! Хвала святих! О, так!
Давайте скажемо разом.
Сила імені
Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерти переміг і дав тріумф мені. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Наш Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, твій ворог тремтить. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство твоє гряде, пробуджує в нас дух, повернеш землю ти, як ворог забрав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Проголошую знов я, Бог всесильний. Проголошую знов я, Бог всесильний. Вся хвала йому! Єй! Ти не відступиш, Бог, Йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, ти ворог тремтить.
Давайте разом.
Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство твоє гряде, пробуджує в нас дух, повернеш землю ти, як ворог завдав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, Бог всесильний. Проголошую знов я, Бог всесильний. Проголошую знов я, Бог всесильний. Алілуя! Алілуя! Алілуя!